Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на Taschenratte. Еталонний зразок, як відігравати на цьому танку, це повна домінація над командою противника. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. А ми будемо дивитися топовий зіграний настрільний бій на мапі Монастир від автора реплею з ніком Річард. І його кидаю до десятих рівнів без жодної артилерії в команді. Просто чудово, чудово кидає. Ну і зараз швиденько пробіжимося по гарматах. Мало хто має цей танк. Так, вже трішечки понабирали, але все одно голда тут кумулятивні снаряди. Має п'ятсот двадцять середньої шкоди за постріл та тридцять, триста тридцять міліметрів пробиває броні. Підкаліберні снаряди двісті шістдесят вісім пробивають та п'ятсот двадцять середньої альфи. Ну і десять фугасиків возить шістсот сімдесят. Забирає середньої шкоди фугасик та шістдесят шість міліметрів пробиває броні. Ну так, ми зараз приїжджаємо на достатньо стандартну позицію і відразу кажу, от хто не вміє відігравати на Taschenratte або не знає, що, як і, і коли, і як правильно робити на цьому танку, оце еталонний бій. От, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, отак, як відіграє оцей Річард, так і повинен будь, ну от всім повинні відігравати на цьому Taschenratte. Так, це, ну, на мою думку, це сама броньована машина зараз взагалі в грі на європейському сервері, так точно. Ну і зараз ми просто працюємо по перезаряджанні гармати нашої. Ну і зараз просто, якщо подивимося на мінімапу, зараз от водичка, восьма лінія, там тільки наш один союзник Taschenratte, наш союзний Taschenratte. Не знаю, можливо, зараз буде прорив. Так само і в центрі, зараз також там домінація противників іде над нашими союзниками. Там два союзника, ні, три. І так, не було видно М сорок вісім Паттона та Бачата. Ні, можливо, центр заберуть. Ну, зараз будемо дивитися, як будуть відбуватися події в бою. Так, гармату зараз, хто це нам пошкодив? Гармату об'єкт два шість вісім чи Taschenratte? два шість вісім, до речі, нас пробиває, ну, в нього там бронепробиття кумулятивом, до речі, яким він і пробиває аж на дев'ятсот нашого Taschenratte, там під чотириста. Тобто, ну, швидше за все, майже кожним снарядом він буде нас шити. В башту так точно, навіть якщо він буде зверху вниз, то я так розумію, що він в ЛДшку буде спокійно пробивати. Занадто високе бронепробиття у об'єкта два шість вісім, так, зараз не пробиває кумулятивом. І сфокусив Річард два шість вісім, це самий небезпечний противник, у нього саме більше бронепробиття. Знову ж таки, повторюся, серед оцих противників фугасиком завдаємо шкоди сто п'ятдесят сім одиниць, оці Фугасиком мається на увазі оцією обілкою. От вона отут перезаряджається. Я мишкою зараз показую. Так, знову ж таки, я повторююся, кажу, це для того, що далеко не кожен має цей танк. Так, ну що, Ташенрате вже ворожий залишається шотний, чотири п'ять рахунок, ну і ніби нічого такого не відбувається на інших флангах, мається на увазі мід, тобто центр, і водичка, восьма, дев'ята, нульова лінія оці. Так, також ніби під контролем нашого союзного Ташенрате, ну я навіть і не знаю, чи хтось буде ризикувати його давити. Ну, хіба що, не знаю, два-три танки, це як мінімум, бо тому що Ташенрате занадто має багато хітпонтів. От подивіться, в нашого союзного Ташенрате майже чотири тисячі хітпонтів, коли він був фуловий. Так, а чому він зараз не, не дав постріл по ворожому, по ворожому пазику? Так, можливо, він чекав на вірочку, щоб зараз в щічку йому прислати. Так, вже добираємо, майже вже сім ка настріло. Подивіться, в нас більше натанковано, ніж настріляно. Майже одинадцять з половиною тисяч натанковано. Ну і вже сім з половиною настріло, і контрівер нас шиє голдовими підкаліберними снарядами. А це, до речі, може бути проблема, бо тому що ворожий контрівер майже фуловий. Ой-ой-ой, подивіться, кожним шотом він нас просто пробиває. Це можуть бути великі проблеми. вісім вісім рахунок, і не дивлячись на те, що вісім тисяч наш Ташенрате завдав шкоди по команді противника, все одно умудряється наша команда зливатися. От у мене таке враження в цьому бою, що воює тільки оцей Річард, більше ніхто з команди союзної. Так, Т вісімсот три, ну я бачу, наш союзний оцей одинадцятого рівня, він зовсім фуловий був, так, до пробиття ворожої, ворожим Б З сімдесят дев'ять. Так, і так, в щічку, ну точніше в борт. Ми зараз присилаємо чергове пробиття. Середня шкода, на жаль, не летить, ну от подивіться, ну, чотириста двадцять сім одиниць, ну куди там? Так, ну трішечки спішить він з пробиттями. Зараз оцей наш Річард, так, зараз обілкою завдав аж вісімдесят три шкоди фугасиками. Ну і що, подивіться, а тут уже наших союзників немає. На цьому напрямку живе тільки наш Ташенрате, до речі, який шотний. Мені здається, якщо гриль п'ятнадцятий завантажить фугасик, мені здається, що він повинен нас забирати. Але це не точно. Так, ще Т вісімсот три, а що це? Гриль п'ятнадцятий таке е, чудить, можливо, він побачив нашого союзного Ташенрата, який вже давить просто в центрі. Мені здається, наш союзний Ташенрате жодної шкоди не завдав в цьому бою. Будемо дивитися після бойовій статистиці. Так, добираємо Б З сімдесят дев'ять, бо тому що він би добрав нас. Ну і зараз лишилося отут на цьому напрямку такі хлопці, які просто просяться про фугастики. Так? Перекидаємо інтуїцію з кумулятива на фугасик. І що? шістсот сімдесят шкоди, хлопці, а ну, хто виїжджає сюди, так, гриль п'ятнадцятий перший пробили. До речі, ми могли його ще й там і не пробити. Бачили, таким помаранчевим світилося, потім вже зелененьким, коли він трішечки далі виїхав. Я так розумію, занадто великий кут був.
в ВЛДшці, так, там, де ми його пробили. Ну і що? Це останній противник уже залишається, оце бабаха, шотна, швидше за все ми його вже не доберемо. Так, це був наш Т вісімсот три. Ну, тут уже медалів трішечки насипало. Майстра заробляє Річард по епічних медалях це Спартанець, Незворушний, основний калібр, Сталева стіна та Воїн. Ну і що, подивіться, майже одинадцять з половиною тисяч завданої шкоди по команді противника, шість танків знищив та тисячу шістсот шістдесят три чистого досвіду він здобуває. І, до речі, так, а де наш Ташенрате? Ні, півтори тисячі завдав шкоди. Хорі три якимось чином злився з нульом, Т сто десять п'ять зовсім з однією тишкою. Ну, подивіться на ці результати, ну це просто сміх. Ну і ще подивимося, скільки натанкував. тринадцять тисяч сімсот тридцять одиниць. Це дуже багато, просто таки дуже багато він натанкував бронею. Так, і що? З преміум аккаунтом пішов плюс на вісімдесят три тисячі срібла. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!